Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Привіт! Я так хвилююся, перший день стажування, хоч би все вийшло. Все, потім поговоримо. Прийшли перші клієнти.
У вас стільки гарних меблів, ми не можемо визначитися.
Ми шукаємо гарний диван, допоможете?
Звісно, підберемо найкраще. Ходімо, я все розповім і покажу.
У нас сьогодні серйозна місія. Сподіваюсь, все гаразд. Ми готові, нічого не забули. Все пройде гладко, як завжди. У рюкзаку є все для завдання. Ну що, йдемо?
А як вам цей? Подобається?
Начебто нічого, тільки трохи шорсткувати.
І колір якийсь не той. Ви можете його перефарбувати?
Ми можемо замовити диван будь-якого кольору. Ви якому віддаєте перевагу?
Ну, ми ще не визначились, треба подумати.
Запропонуйте нам те, від чого ми не зможемо відмовитися.
Добре, яка вас система розкладки цікавить?
Система чого?
Ви можете говорити зрозумілою мовою.
Ну, є у вас система «Дельфін» або «Єврокнижка».
Та чого тут дельфіни?
Та назва така. Гаразд, я краще покажу.
Та показуйте вже.
Уперед та тихіше. Пробираємось по одному.
Це і є дельфін.
Щось не вражає.
Я так розкладати не можу.
Складно якось.
Можу показати систему простіше.
Чого чекаєш? Швидше.
Те, що треба, одразу побачить.
Щас почнеться. Ховаємось.
Дивись, усього одна гривня, беремо.
Такого не може бути, це якась помилка.
Що він каже, яка помилка?
Бачили, начебто вийшло.
Треба подовжувати часу омаль. Біжимо швидше, бо помітять. Тепер наступне.
Сподіваюся, що це спрацює.
Біжимо, вони підходять.
Нічого собі.
Круто!
Я впевнений, що це чиїсь жарти, таких знижок не може бути.
Ви що, знущаєтесь?
Ми згодні на мінус дев'яносто дев'ять відсотків.
Я не можу, я не маю права.
Це чому?
Оформляйте продаж негайно.
Бо ці дивани стільки не коштують.
Дивіться, який він стійкий. Тримається до останнього.
Приступаємо до плану Б. Він точно спрацює.
Оперед.
Що відбувається?
Знижки або життя.
Хто ви такі?
Вони з нами, виконуйте їхні вимоги.
Ну що, продаєте диван за одну гривню? Відповідайте швидко.
Ні за що, тільки за реальними цінами.
Запитуємо востаннє.
Я все сказав, робіть, що хочете.
Стажування пройдено успішно. Чекаю завтра в салоні. Не запізнюйся.
Я ще той міцний горішок.